Костянтин Денисов, боєць Легіону Свобода, який, власне, несе свою службу зараз на Запорізькому напрямку. Пане Костянтине, я вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава, вітаю ваших глядачів.
Пане Костянтине, ось Інститут дослідження війни робить такий висновок, але інститут аналізує, американський дослідницький такий орган, аналізує відкриті джерела. Тобто він бачить і стежить, зокрема, і за тим, що росіяни, пропагандисти пишуть, звісно, з певними поправками, уточненнями. Тому в рамках того, що можна говорити в загальнонаціональному ефірі, як ви бачите, що відбувається на вашому напрямку зараз? Якщо кажуть, що уповільнені бойові дії, що це означає? Адже йдеться і про те, що росіяни в такому разі менше стріляють або менше пробують відбити свої позиції. Чи це не так?
Одним словом, пекло. Росіяни молотять з усього, що у них є, від АГСів до ураганів і санцепьоків. Уповільнення, да, є, але причина, я вам сказав, їхня арта просто як подуріла, молотить, плюс їхня авіація постійно працює. Це раз. Друге, вони вміло використовують певні особливості рельєфу і місцевості для оборони. Третє, вони ходять в контратаки проти нашої піхоти, йдуть бої там навіть, ну, в окопах. Наші відбивають, до честі українських воїнів, всі контратаки росіян відбили. Навіть попри те, що у росіян контратаки ходять морпехи і десантники, хоча морпехів тут добряче потріпали, і офіцерів їхніх завалили, і багато у них поранених, тому що вони зараз і отримали вже поповнення, і чекають поповнення, там переформатування певне. Ну і ми ж маємо розуміти, що територія замінована, і росіяни продовжують далі мінувати. Буває таке, що наші розчистили, а вранці вже як заново, як і не було, росіяни знову все замінували. Ну і все-таки відверто треба казати, ну стомилися наші пацани. Ну реально, ну вже який місяць постійний бій, емоційне напруження, ну не можна постійно йти, йти вперед, вперед, шашки наголо в атаку. Якби, ну, і треба теж і відпочинок, і ротація, і реабілітація, і морально-психологічне забезпечення. Ну, всі живі люди. Ми там за зброю говоримо, за якісь там і фортифікаційні споруди, але в основі, в основі стоять наші люди, піхотинці, наші побратими, штурмовики, які то все дев'яносто відсотків війни зараз вигрібає піхота штурмова.
Пане Костянтине, це надзвичайно важлива проблема. Обов'язково про це ми згадуємо щодня, говоримо з експертами, які приєднуються до нашого ефіру. І з вами ми теж повернемось до цієї теми. Я хотів би дорозпитати про деякі нюанси, про які ви теж згадали, що росіяни продовжують мінувати, і іноді навіть ті самі місця, які вже е, українська армія, ну, з ними працювала і очищувала. Це якась дистанційна робота? Як і чому, ну, як це відбувається? От як росіяни знову можуть е, ту саму територію опрацьовувати і знову мінувати?
Мобіки мінують вручну, кадрові військові мінують дистанційно за допомогою техніки спеціальної.
Угу. Угу. Отже, такий ресурс у росіян все ще є. А скажіть, будь ласка, от ураження якісь серйозні на території Запорізької області південної частини. Ми чуємо про вибухи, ми чуємо про якісь те, що в логістику, певно, військово потрапляє. Події в Криму, воно якось доходить відголосом до передової? Можна сказати, що це відбивається на можливостях росіян, що з'являються перебої з постачаннями чогось або що?
Ну, у них основне джерело постачання не з Криму, а через тимчасово окупований Донбас йде і через схід Запорізької області, через сухопутний коридор з Криму до Ростова.
Угу.
Стосовно знищення їхньої логістики, да, дійсно, але тут в основі головна заслуга дальнобойної західної зброї, яка дозволяє точними пострілами вибивати їхні склади озброєння, руйнувати їхню інфраструктуру, ну і плюс наша піхота і наша бронетехніка за підсумками там в результаті певних боїв взяла під вогневий контроль певні автомобільні шляхи на лінії зіткнення, які росіянам добряче ламають логістику. Але ті теж не бовдури, не йолопи, намагаються відбити і теж встановити вогневий контроль. Я повторю ще раз, там не ідіоти стоять, вони все чудово розуміють, моніторять, відслідковують, розвідують і теж міняють свою тактику. І, я ж кажу, подекуди, почасти ходять в контратаки, намагаються відбити втрачені позиції.
Угу.
Якщо у них не вдається відбити позиції, тоді вони підганяють сонцепьоки і просто квадратами випалюють всю землю. З сірої зони превращають її в чорну діру.
Угу. Пане Костянтине, повідомлення надходять в останні дні від українського командування, що а, високі темпи втрат з боку росіян, знищення особового складу. Сили оборони на Таврійському напрямку змил, знищили сто тридцять окупантів, Тарнавський про це заявляв. Але от загалом у звітах йдеться і про вищі цифри. Чи дійсно висока ця динаміка і чим вона пояснюється, на ваш погляд?
Дуже багато у них поранених, важких поранених, забиті госпіталя їхні, постійно приїжджають нові партії лікарів, навіть лікарів не вистачає, це теж ознака того, що дуже багато. Західна зброя, ті ж самі касетні боєприпаси працюють по російським опорникам, по російським окопам, тобто вони там щось намагаються окопуватись, наші розвідали, накрили все від росіян, або запчасті, або важко поранені залишаються.
Угу.
Пане Костянтине, і е, наші потреби. Зараз з'являється перша інформація, ну так, поки ще анонси, неофіційний, так би мовити, текст номенклатури американської допомоги, але от нібито там немає атакамсів, але нібито є іще одна друга черга, нова партія касетних боєприпасів, які, я так розумію, що нині успішно використовуються українською армією. Український президент у Сполучених Штатах Америки прямо зараз, на ваш погляд, що треба було би просити, над чим працювати найактивніше, і що зараз вам, українським Збройним силам на передовій, в першу чергу необхідно?
Ну, я можу про потреби говорити виключно в межах свого підрозділу. Я не можу відповідати за всі, за всю лінію фронту. Пікапи і дрони – це розходники. Це те, от, що зараз просто от щодня, щодня потрібно.
Угу.
Стосовно потужної західної допомоги, будь-яка техніка, вона корисна. Я вже розповідав, що броньована рятує життя нашим хлопцям. Дальнобойна руйнує їхню логістику, касетні снаряди підтримують нашу штурмову піхоту. З'являться літаки, буде ще круче, тому що тут у росіян поки що тотальна перевага, їхня авіація працює. Наша в міру можливостей, в міру можливостей, я би навіть сказав, по максимуму можливостей, підтримує, але все одно у росіян тут перевага доволі таки значна, я ж кажу, але окрім західної допомоги, західної зброї, у нас купа,
Пане Костянтине.
які...
Пане Костянтине, я дякую вам. Бачу, що є нюанси із зв'язком, але насправді думку фактично... Так, пане Костянтине, зв'язок трішки відновлено.
Да, я хотів...
Можна вас попросити от останню думку повторити, бо було таке невелике випадіння зв'язку.
Да, західна допомога і зброя – це круто, але є купа питань, які можна вирішити всередині України, не клянчачи допомогу у західних партнерів, а ще краще змусити відповідальних чиновників, офіцерів і командирів виконувати свої статутні завдання, а не отморажуватися і не відноситись до солдат як до сміття і до порожнього місця. От коли кожен почне виконувати свої завдання, а не займатися дуристикою, тоді у нас справи підуть значно веселіше і перемога буде значно швидше.